Всім привіт! Сьогодні в'яжемо ось такий гарний бабусин квадрат. В'яжеться дуже легко і просто, і витрачаємо остатки нитки. Так, схемка ось, дивіться, ось така схемка. І давайте в'язати. Так, візьму, зв'яжемо точно такий по кольору. Починаємо з рожевого. Так, для цього нам потрібно зв'язати чотири повітряних петлі. один, два, три, чотири. З'єднуємо в коло. Є. Оцю ниточку в'яжемо і обріжемо. Далі піднімаємось на три петлі повітряних. один, два, три. Робимо накид. Цей отвір робимо два стовпчика з одним накидом. Так, за вікном у мене гудять машини, но ви не звертайте на це уваги. Так, три, три є. Одна, що ми підіймалися на три петелечки повітряних і два стовпчика. Так, між ними робимо дві повітряні петелечки. Далі знову накид і знову робимо три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Між стовпчиками, да, робимо дві повітряні петелечки. І ще нам потрібно два рази зробити по три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Дві повітряні петлі. Так, оцю ниточку я вже обріжу, вона мені просто вже мішає. О. Так, далі накид, три стовпчика з одним накидом.
Одна повітряна петелечка. Далі я роблю накид і з'єдную з першим стовпчиком. Ось так. Ось. І в нас вийшов перший рядочок. Далі міняю колір, буде у нас зелений. Ну, у вас буде свій колір, так? Да? Значить, що я роблю? Беру зелену ниточку і ось так тепер буду під'єднувати. Дивіться, буду під'єднувати на центрі арочки, да? Де ми в'язали ось по дві, а тут я вийшла отак от на центр арочки. Так, і під'єдную, щоб у нас уже ось так зелена була. Підтягую ниточки. Дивіться, зелену також будемо в'язувати. Піднімаємось на три повітряні петельочки. Далі робимо накид і в цей ж самий отвір роблю ще два стовпчика з одним накидом. Є. Далі роблю одну повітряну, все ниточки відрізаю. Ось тут поки що зоставлю, я її тоді заправлю. Так, далі. Далі дивимось. Ось тут у нас три стовпчики з одним накидом, і ось тут дві повітряні. Значить, що я зроблю? Накид і в'яжу три стовпчика з одним накидом. Між ними дивимося два стовпчика, вірніше, дві повітряні петлі. Далі сюди ж в цей отвір в'яжу ще три стовпчика з одним накидом. Далі одна повітряна, ось так дивіться. Це будуть у нас уголки. Ось бачите? Уголочок отакий, чотири вив'язуємо. Далі знову ось пропускаємо три стовпчика з одним накидом. Пров'язуємо знову три стовпчика з одним накидом. Дві повітряні петлі, знову в цей отвір три стовпчика з одним накидом і одна повітряна. Так, дивіться, ось що у нас виходить. Далі знову пропускаємо три стовпчика з одним накидом і в наступний отвір робимо те ж саме. Ось таку арочку робимо.
Дві повітряні, знову цей отвір, три стовпчика з одним накидом. Одна повітряна. Так, і нам зостався четвертий оцей уголочок. Зараз ми його дов'яжемо. Накид і вв'язуємо три стовпчика з одним накидом. Так, далі я роблю одна повітряна, один накид, під'єднуюсь до першого стовпчика. Ось так. Так, і буду переходити на другий колір, да? Дивіться, ось вийшло як. Бачите? Так, давайте червоненький колір. Давайте ось так обріжу. Не буде мішати, вже червоненький візьму. Так, підтягую. Ось так. Так, так, в'язую ниточки. Значить, давайте ось так я зроблю під арочку, це так, закріплю, да? В'яжу три стовпчика, три повітряних петлі і ще дві, два стовпчика з одним накидом. Ось так, так, це все підтягуємо, заправляємо. Ось тут заправити можна, да? Кому воно вже мішає, зразу беремо і заправляємо. Ні, потім. Я заправлю, щоб воно нам тут не мулило око і не попадало в камеру. Да, лишнє. Так, і ви якраз подивитесь, як це робиться, затягується і отак от обрізається. І давайте заправимо ще оцю рожеву. Також, щоб нам не мішало. Так. Знаходимо таке місце, щоб зручно було заправити. Ось так підтягнула і обріжу. Все, нічого не мішає, нічого не відволікає. Так, значить, зробили, да? Значить, у нас знову чотири уголка. І між ними у нас ось іще отвір. Тепер ми будемо робити наступне. Значить, одну повітряну в'яжемо, далі отвір робимо так, от так от. Три стовпчика з одним накидом.
Повітряна. Далі уголочок. Уголочок вив'язуємо отаким же способом, як оце ми робили в предыдущому рядку. В один отвір ми робимо три стовпчика з одним накидом, дві повітряні, куточок робимо, і знову цей отвір, три стовпчика з одним накидом. Так, одна повітряна. Так, ось так. Далі вив'язуємо в оцей отвір середній, три стовпчика з одним накидом, одна повітряна, куточок робимо аналогічно, три стовпчика з одним накидом, дві повітряні на куточок, знову сюди ж три стовпчика з одним накидом, одна повітряна. Центральну оцю, да, робимо три стовпчика з одним накидом, одна повітряна, кутово, кутову робимо арочку, три стовпчика з одним накидом. Ну, як бачите, легко. Це така дуже легка схема. Дві повітряні, знову в цей же отвір. Так, волосинок багато. Ну що, ми всі волосаті, <laughs> всі дівчата. Так, три стовпчика з одним накидом, повітряна, знову в нас серединка. В серединку ми три стовпчика з одним накидом, все по три, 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 три. І між ними одна, то дві. Так, одна повітряна і завершуємо куточок. Трійочка, три стовпчика з одним накидом. Так, ось так. Як я отут в куточки роблю одну повітряну, накид, під'єднуюсь до цього першого стовпчика і тепер будемо під'єднувати наступний колір. Так, наступний колір, дивіться, у мене йде рожевий. Ось так, рожевий колір. Зараз рожевий вводимо. Так, ось так, да, щоб було видно. Рожевий колір веду. Так, знову дивіться, оцей уголочок.
Ось так. Можна, знаєте, що зробити, щоб закріпити? Ось так дві пров'язати, якщо тоненька ниточка, а тоді ту заправити і в'язати. Да? Піднімаюся і будемо вив'язувати знову три стовпчика з одним накидом. Ну, два. Один ми повітряні петелечки зробили. Так, одна часть є. Далі, далі дивимось. У нас повітряна петля, і тепер у нас уже на, значить, по бокам, да, між куточками по дві, по два отвори. От сюди і сюди ми будемо в'язувати знову по три стовпчика з одним накидом. У мене тут виходить, що товща, тонша пряжа. Ну, це зовсім не мішає робити гарні речі. Так, одна повітряна, знову три стовпчика з одним накидом. Це нам дозволяє вив'язати залишки, ненужні пряжі, зробити дуже шикарні речі. Так, повітряна петля, кут так само робив арочку з шести стовпчиків з одним накидом і між ними дві повітряні. Дві повітряні і ще три. Так, щось тут я поспішила. Та що ж таке? Так, уважно, уважно, це я собі кажу. Поспішиш людей насмішиш. Так воно і є приказка. Розігналася. Так, значить, повітряна, знову у нас сторона, знову три стовпчика з одним накидом, повітряна між ними, накид, три стовпчика з одним накидом, повітряна. Так, куточок, куточок, знову арочка з шести, між ними дві повітряні. Один, два, три. Дві повітряні. На куточках по дві повітряні. Ще три стовпчика з одним накидом. Так, одна повітряна. Так, знову сторона, в'яжемо. Все однаково, але дуже ефектно все виходить. І головне, що швидко запам'ятовується.
Знову волосинка. Зразу їх видаляю, бо тоді, як почну їх витягувати. Так, повітряна. І знову арочка з шести, між ними дві повітряні. Дві повітряні. І ще три стовпчика з одним накидом. Так, повітряна. Знову сторона. Так, кинула клубочок на низ, на пол, хай там валяється. Буде ще більше волосинок. <laughs> Так. Все гарно. Ось тут на балконі знімаю, освітлення гарне все, але з вулиці шум доноситься. Ще в нас тут нова пошта прямо під, як кажуть, балконом. І це все стуки, грюки. Ну нічого. Ви, мої глядачі, кому хочеться таке зв'язати рядом зі мною, да, не будете звертати увагу на ці шуми. Ну, це таке, таке діло. Так, і дивіться, знову підійшли ми до куточка. І знову тут вив'язуємо три стовпчика з одним накидом. І знову робимо куточок. Ну, отут куточки, це можна і по-іншому робити. Це ось в цьому варіанті я просто ось так на куточках під'єдную. Це можна і по-другому. Так. І зостанеться у нас ще останній рядочок. Так. Дивимося, дивимося, ось дивіться. Да? Уже таке <laughs> гарне, да? Ну і ще ось синє. Такий клубочок у мене синє, да? Так, і останній, значить, останній, це просто буде обв'язочка. Тут ми вже не будемо робити стовпчики з накидом. Тут будуть стовпчики йти без накидів. Ну, дивіться, якщо вам квадратик більший потрібно, дов'язуєте ще з накидами, да? Якщо ще більше, ще пров'язуєте декілька рядків. Ну, у мене ось на цьому достатньо. Ось такі гарні, да, бабусині квадратики. Так. Так, давайте останній рядочок. Під'єдную ниточку. Так, ну це товстенька, не буду її отак, от, да, як я казала, можна ось так. Ну, можна, в принципі, можна. Так, значить, закріпилась. Тепер, тепер, значить, цей уголочок, куточок, пров'язую ще два стовпчика без накида.
Ось так. Так, далі. Далі робимо повітряну петлю. Далі, значить, оце обираємо. Сюди ми вв'язуємо три, один, два, три. Три стовпчика без накида. Повітряна. У нас отут три отвіра. один, два, три виходить, куточок. Робимо все так само, тільки без накидів. один, два, три. Повітряна. один, два, три. Повітряна. Так, куточок. шість, один, два, три. Після третього робимо одну. Дві я вже тут не робила, робила одну повітряну. Ще в цей же отвір три стовпчика без накида. один, два, три. Повітряна. Так, три отвора. один, два, три. Повітряна. один, два, три. Повітряна. один, два, три. Повітряна. один, два, три. Повітряна. Ну, тут зрозуміло. Тут, значить, три повітряна, три повітряна одна. Да, тут в останньому рядку ще легше. Повітряна. Ну, я з вами пров'яжу, да, всі рядки, все попетельно. Знаєте, є же такі молоденькі майстрині, які ще, ну, недосконало в'яжуть, то хай дивляться, да, і вчаться. Ну, я не кажу, що я досконала, ні. Ну, щось я розумію, щось я можу. Так же і кожен із вас. Всі щось можуть краще, чим інші. Так, два, куточок, три повітряна. Не забуваємо, що в куточках в'яжемо три повітряна, три повітряна в один куточок. Так, раз, два, три, це я збилася, да? Дві ще в куточок, повітряна, Три, один, два, три, повітряна, один, два, три, повітряна, підтягую ниточку, доходимо до краєчка, один, два, три, повітряна. І доходимо до нашого куточка останнього. Один, два, три, повітряна і з'єднуємось. Так, з'єднуємось. Трішки зараз розправлю і от сюди під'єднаюсь. Хопа! Ура! Ми закінчили такий гарний квадратик. Так, ось так закріплю ще. Хопа! І дивимося. Ну, це ж він розгладиться, да? Це, дивіться, розглажений, а цей ще такий <laughs> несуразний. Значить, всі ниточки заправляємо. О, машини он гудуть, ох, гудуть, ох, вижимають, газують. Хай. Ой, ви знаєте, оце як вечір починають оці мотоциклісти, боже, що тут гудить. Ну це що на балконі, в хаті воно так не чуть, бо балкон якби, <clears throat> як воздушна подушка, вона перекриває, він, да, балкон, він перекриває оці звуки і так не чути. А на балконі, звісно, дуже чути. Я вечорами люблю отак от на балкон зайти, відкрити вікно, якщо холодно, плед такий накриваю на себе і стою, дивлюся і дихаю повітрям, бо вечором уже повітря таке свіжіше. Вдень воно тут, звісно, де машини, гарь. Так, заправила ниточки, обрізаю. Все це на ваших, як кажуть, очах. Опа! І квадратик готовий, бабусін. Ось, дивіться, яка краса, да? Головне, що ми разом з вами зв'язали попетельно. Я вам показала схемку, будь ласка, в'яжіть. До побачення! Всього вам самого найкращого!